От питання того, скільки має заробляти хлопець, в трендах вже кілька місяців і неабияк розбурхує соцмережі. Апетити в дівчат різні. Ну от, наприклад, Іринка каже про квіти, а дівчата відповідають, що суми коливаються від кількох тисяч гривень до кількох тисяч доларів. Для когось кохання важливіше за гроші все ж таки. Хлопці усміхаються, дивуються і навіть обурюються.
Одні намагаються відповідати дівочим стандартам чоловіка мрії, інші нарікають на шеймінг. Мовляв, на чоловіків тиснуть патріархальні стереотипи та зависокі вимоги з боку жінок. Наша колега Дар'я Бушко поставила це запитання дівчатам у столиці. Послухаємо відповіді.
Сьогодні він може заробляти тисяч 15, а через рік він може заробляти в 5 разів більше. Також він може зараз заробляти, я не знаю, там 3 тисячі доларів, і через 5 років залишиться такий самий. Тобто головне, я вважаю, що чим ти мотивуєшся, які в тебе пріоритети.
Кожен може заробляти там 3 тисячі, 5, а потім все ж таки йде якийсь кар'єрний ріст, і він все ж таки буде отримувати більше. Тут уже потрібно спиратися на, швидше за все, на почуття, а потім уже якщо він буде починати і все буде успішно у нього вдаватися, я думаю, що в нього може бути набагато більше.
Життя бентежне. І зараз він заробляє там багато, потім завтра може щось по-іншому все статися. І, ну, головне, щоб в нього було прагнення щось змінювати і рухатись. Тобто в мене немає конкретної цифри, там, ой, ти не заробляєш, там, не знаю, 50 тисяч, то я з тобою не буду зустрічатися.
Тисяч 60 точно гривень.
А якщо 55?
Ну, теж непогано. Щоб не менше 50. Дуже багато витрат на себе, на дитину. Це ж теж треба розуміти. Ну, так само, як і квартиру, якщо знімати, то це ж теж треба якісь там 15 тисяч в місяць, це разом всім. Як ще плюс комуналка, це ж теж треба розуміти.
А він має платити за квартиру та комуналку?
Звичайно, звісно, він чого я должна платити. Да.
А хлопець у мене платить там за житло наше, от, і там машина, там, або якщо якісь такі покупки, типу, не знаю, там роутер купити, чи там треба якийсь ремонт десь зробити, або ще ну, тобто у нас немає якогось такого там чи 50 на 50, чи ще якось. Ну, типу, є якісь просто свої зони відповідальності і все.
Тобто хлопець має заробляти більше 70 тисяч?
Для мене так.